Чоловік за.
Рішення прийнято, дякую. Розглядається питання про внесення змін до рішення Лозівської міської ради від п'ятого одинадцятого п'ятнадцятого року номер сім про утворення виконавчого комітету ради, його численності та затвердження персонального складу. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Шульгінова Лариса Анатоліївна. Є необхідність доповідати по даному питанню? Немає необхідності? Запитання до доповідача. Прошу, Ігор Іванович.
Ну, в минулому скликанні була подібна ситуація. Бурцева, директора П В Р З, звільни- звільнили. Я так само ставив питання щодо доцільності знаходження цього, е, цієї особи в складі виконкому. Зараз у нас у складі виконкому є колишній вже директор Анофрієв. Е, Тому в мене питання, чому він досі у нас знаходиться. І хотілося б внести пропозицію щодо виключення його з виконкому, зі складу виконкому.
Пояснюю дане питання. Значить, ви знаєте, що ми декілька, вірніше, на попередній сесії приймали рішення про звернення, да, до керівництва Укрзалізниці по питанням зміни керівництва, де нам з вами, і особливо мені, було незрозумілі такі зміни і дії по заміні, коли ми це взнали, будемо говорити так, від Народного радіо. І на сьогоднішній день офіційних представлень не було. Офіційних. Ми особисто зустрілися з керівником підприємства, познайомились, от, і надіємось на подальшу нашу співпрацю. Якщо будуть пропозиції по виключенню, виключенню колишнього керівника, на сьогоднішній день діючого, він працює у Дніпропетровській, ви знаєте, да? От, і приїжджає сюди на вихідні, він тут живе, приймає активну участь соціальну, от, в житті, особливо е, селища Панютіно. Так, Олексій Петрович? От, е, ну, необхідності виключення на сьогоднішній день е, виконавчий комітет не вбачає. Якщо ви наполягаєте, ми можемо поставити на голосування, якщо це принципово. Ігор Іванович.
Так, так. Я хотів би просто, у нас минулого разу вийшли з ситуації, призначили головного інженера до складу виконкому. Там голови міняються, керівники міняються. А ну, та на той час був у нас Капустін у складі виконкому. І це було б представництво заводу, і воно б не залежало від політики, яку держава або керівництво Укрзалізниці впроваджує. Просто це постійна зміна керівників, сьогодні один, завтра. Ми сподіваємося, що його повернуть, його завтра не повернуть, бо ми не впливаємо на рішення. Тому представник від П Р З повинен бути, але хай вони визначаються з тим, хто там буде.
Хто должен їм запропонувати? Вони самі чи ми?
Ну,
Олексій Петрович, прошу.
Ну, моя думка така, що були звернення Панютинської селищної ради, Лозівської міської ради. Е, у нас раніше, е, вже пройшло більш місяця, тільки від одного Міністерства інфраструктури надійшла відповідь, що це питання призначення керівників е, державного підприємства не їхня компетенція. Ми, наприклад, чотири адреси і прем'єр-міністру, і Бальчуну, і е, віце-прем'єру надсилали. Оскільки, і я так розумію, що ми раніше надсилали, нам не було від них відповіді, то до Лозівської міської ради також ще не було відповіді про розгляд цього питання, по суті, то було б якось, ну, логічно, неправильно, не навіть чекавшись ще реакції, вже самим би своє же перекреслювати свої же звернення і приймати якісь організаційні виводи з цього питання. Тому, ну, як на мою думку, то потрібно просто внести корективи, назвати правильно Анофрієва Андрія Давидовича посаду на теперішній момент, але не виключати, тому що дійсно не надходило ніяких інших пропозицій, і ми самі собі шляхи вирішення питання від, відрубаємо. Дякую.
Є представник.
Дякую, Олексій Петрович. Ще які будуть запитання?
Ну, у нас просто, вибачте, я від фракції. У нас просто нема представника зараз від П В Р З. Він повинен бути там чи ні? Від П В Р З у нас нема представника. У виконкомі.
У нас і на сесії нема. Є?
Нема, значить не запрошуємо, я не знаю, чому він не, не присутній.
Вибачаюсь, є представник. Не керівник, але представник. Тут е, не принципове питання, тут е, питання саме е, логіки. Логіки. Тому, ну, є пропозиція виключити. Да?
Так.
Е, беремо за основу. Висловитись нема більш бажаючих? Е, переходимо до прийняття рішення. Е, взяти прошу за основу дане питання, дане рішення. Лічильну комісію прошу
За що голосуємо?
за основу. Лічильну...
Проект рішення.
А? За основу голосуємо по даному питанню. Потім будемо по пропозиціям. Переходимо до о, прийняття рішення за основу взяти про затвердження складу виконавчого комітету Лозівської міської ради. Хто за? Прошу розпочати процедуру голосування, лічильна комісія.
Перед початком голосування хочу внести інформацію, що Лукашенко покинула сесійну залу. Зеленський Сергій Володимирович.
За.
Балясна. Барановський. За. Беседа. Бутенко. Гапонов. Гришин. Дем'яненко. Добродум. Єгорова. Загребельний. Запорожець. Зеленський. Калюжний. Коба. Коломак. Корж. Кравченко.
Лукашенко повернулась. Лукашенко. Лук'янчикова. Мельник. Мовчан. Натягов. Орищенко. Пасарар. Пономар. Скубак. Стусенко. Тананян. Ткаченко. Федченко. тридцять один чоловік за.
Поступило предложення виключити з персонального складу виконавчого комітету Андрія Дальвиновича. Ставиться на голосування затвердити недіючий. За, за, за виключення буде. Давайте тоді, хто за те, щоб виключити з персонального списку колишнього керівника філії Панютинський вагонний ремонтний завод, прошу лічильну комісію розпочати процедуру голосування.
Зеленський Сергій Володимирович.
Проти.
Балясна.
Проти.
Барановський проти. Беседа.
За.
Бутенко.
Утримався.
Гапонов. Гришин. Дем'яненко. Добродум. Єгорова. Загребельний. Запорожець. Зел... Запорожець. Зеленський. Калюжний. Коба. Коломак. Корж.
Проти.
Кравченко. Лукашенко. Лук'янчикова. Мельник. Мовчан. Натягов. Орищенко. Пасарар. Пономар. Скубак. Стусенко. Тананян. Ткаченко. Федченко. п'ять за, чотири утрималось, двадцять два проти.
Не проходить дана, дана запропонована дана позиція. В цілому прошу лічильну комісію приступити дане рішення.
Зеленський Сергій Володимирович.
За.
Балясна. Барановський за. Беседа. Бутенко. Гапонов. Гришин. Дем'яненко. Дем'яненко. Добродум. Єгорова. Загребельний. Запорожець.
Зеленський. Калюжний. Коба. Коломак.
Утримався.
Корж. Кравченко. Лукашенко. Лук'янчикова. Мельник. Мовчан. Натягов. Орищенко. Пасарар. Пономар. Скубак. Стусенко. Тананян. Ткаченко. Федченко.
Запорожець.
За.
За. Один.